Друзі, всіх вітаю. Я з українського Луганська, Григорій Пригеба. Сьогодні 6 серпня, сьогодні 23 рік. Да, і говоримо про колаборантів і зрадників України і нашої рідної Луганщини. Кстати, цих колаборантів і зрадників наплодив Гайдай, понаставив на ключові посади, на приграничні всі города і райони Луганщини ще в 2020 році. З яких підстав, я, звісно, не знаю, но результати, бачите, які. Вони всі зрадили. І Зінченко Альберт сразу же станицу Луганську здав, і Дзюба, цей Марковський, ну і, конечно, Віталій Кононов. Ключевой, мощнейший район, Старобельский район, сельскохозяйственный район. І з перших днів, як подає цю пояснювальну прокуратура, почав працювати з окупаційною владою, почав формувати ці якісь загони, почав формувати адміністрацію, переговори вів з фермерами, з другими громадами. То, о чому ми казали, а то, о чому ми говорили. Хто його порадив Гайдаю? Яна Літвінова. Я ще раз звертаюсь до вас, уважаемый, симпатичный, молодой, перспективний мер Старобельська. Ну це ж ви його подсуетили, тому що ви головний радник Гайдая були з 19-го року. Ви від нього не вилазили з того кабінета, или він в Старобельськ все время з робочими візитами їздив. Ви ж його порадили, цього Віталіка, блядь. Ну, і що тепер? І чомусь даже і осталась Яна там в окупації. Кстати, Загоровська теж, заступниця Кононова, його кума. Вони там разом залишились і були в окупації полтора місяця. Може, чекав Гайдай команди якоїсь, я не знаю. Приїхали, і саме головне, і ключове, Віталій Кононов залишився ще й працювати. Тобто он там в окупації, формирує адміністрацію, да, под русаков, <laughs> і працює до 30 серпня. От вдумайтесь, полгода, ну это просто пиздец полный. Полгода ще отримує зарплату, йому стаж идет, і 30 серпня, 30 серпня, это март, апрель, май, июнь, июль, август, шестой місяць майже, да, він відпрацював, його звільняє президент за власним бажанням по його заяві. Ну це, ну як вам, друзі, блядь? Це таке можливо взагалі чи ні? Ми кажемо, внутрішній ворог, вот он внутрішній ворог, он біля нас, ще й зарплату получає. Ми це кажемо, і СБУ не реагує. А от для служби обласної нашої СБУ, вони там марки кліпають зараз, якісь там штампують щось з Лисогором, і, я думаю, з Гайдаєм там їздили везде, йому там щось підказували. А як ви його пропустили в 2020 році? От служба безпеки обласна, як ви його пропустили? Ну, працював в службі безпеки він до 14 року, до жовтня. Чого він звільнився, скажіть? А тому, що він працював разом з Пасічником.
Он постоянно был, его видели, и он там самый был, что ни на есть востребованный у пасічника. Хто такий пасічник, ви ж знаєте, да? Возглавляє ЛНР зараз. А ви що, не знали, що у нього тесть, у Віталія Кононова, Пахнець Валера, хазяїн Старобельського району, постійний хазяїн, всі землі під ним, при регіоналах. І в 20-му році ви де-факто отдали район опять Валерій Пахнецу. А Валера Пахнець, кстати, в 2014 году СБУ повинна знати, 2 березня на скандальній сесії зачитував Галенко, коли вони не признали правительство України. Вони навіть запропонували, якщо їх не услышат там, в Києві, на пагорбах, вони звернуться до Путіна, щоб він ввел війська. Ви це не знали? Про Валеру Пахніца не знали? Ну це ж я не знаю. Це ганьба. От коли ми кажемо про внутрішнього ворога України, друзі, оце все і є внутрішній ворог України. Всі ці призначенці, які потім зраджують, крадуть, на дітях ворують. Оце все, це внутрішній ворог. І з цим пора кончать. Об'єднувавшись всім нам разом, треба кончать. Я надсилаю офіційний лист на безпеку України, на пана Василя Малюка, на комітет по безпеці і обороні Верховної Раді України. Ну і там Гайдай каже про адекватних депутатів. Він зараз спілкується тільки з адекватними. Бачу, там з Льосиком, з этим безхребетним Кузнєцовим мотається. Ми знайдемо для вас неадекватного депутата, який візьме все на контроль. Скоріше за все, даже депутатша буде така нарвана, активна. Зробимо для неї теж запрос. І все буде Україна обов'язково. Всі повинні відповідати за свої дії, за свої злочини. Все буде Україна. Луганщина моя рідна, це Україна.